Рівно 3 місяці назад я випустив гру Lord of Souls, і ось скільки грошей вона заробила за цей час. В загальному гру встановили 357 користувачів, 73 із них прийшло з реклами, 117 з органічного пошуку в гуглі і 166 завдяки посиланням. І завдяки тому, що ці користувачі дивляться під час гри рекламу, гра заробляє гроші. Ось які види реклами є в моїй грі. Банерна реклама. Звичайна полоса з рекламою в верхній частині екрану зачасту приносить найменше доходу. Міжсторінкова реклама. В моїй грі вона показується один із 8 разів, коли людина клікає на кнопку магазину покращень, або коли тебе перемагає ворог. Така реклама приносить середній дохід. І реклама за винагороду – це саме та, якої в моїй грі найбільше, але вона нікому не мішає, і навіть навпаки. Людина може подивитись рекламу і отримати з неї кристали, душі різних видів або руни. Також є вбудовані покупки, але про них потім. Отже, тепер ви розбираєтесь, звідки беруться гроші, тоді перейдемо до доходу. За перший місяць, тобто з 19 липня по 19 серпня, гра заробила 3 долари і 45 центів. Ефективна ціна за 1000 переглядів була 0,88 центів. Люди подивились рекламу 3933 рази і клікнули по рекламі лише тричі. А за наступний місяць, це з 19 серпня по 19 вересня, гра заробила 2 долари і 30 центів, при тому, що переглядів було 1238, а кліків по рекламі 17. Тобто переглядів менше, кліків більше і ціна за 1000 переглядів вище. За останній третій місяць, це з 19 вересня по 19 жовтня, гра заробила 81 цент, при тому, що ціна за 1000 переглядів 2 долари і 36 центів і показів лише 345. Тобто така маленька кількість показів, лише 2 кліки і ціна 2 долара 36 центів. За всі 3 місяці гра заробила 6 доларів і 21 цент. Це 5394 покази і 22 кліки по рекламі за ціною $1.15. Але це ще не весь заробіток, є ще вбудовані покупки. Отже, це такі пропозиції, які дозволяють потратити реальні гроші і отримати віртуальну валюту чи предмет. Наприклад, в моїй грі це кристали, які теж принесли дохід у розмірі 3 долари і 32 центи. Це єдина покупка за весь час, і її здійснив один кореєць. Дякую йому і щастя, здоров'я всій його сім'ї. Отже, якщо від отриманої суми відняти 15% комісії Гугла, то ми отримаємо 8 доларів і 10 центів. Це 296 гривень і 40 копійок. Ви скажете, що це доволі мало, але враховуючи, що це лише 357 людей і кожен з них грає по 2 рази і близько 40 хвилин, активність їх протягом місяця 25%, то я вважаю, що в принципі це доволі непогано окуповується. 8400 переглядів реклами – це доволі добре. В теорії, якщо збільшити число користувачів за рахунок реклами, наприклад, в 100 разів, і з 357 зробити 35 700, то грошей буде в 100 разів більше. З одного боку так, а з іншого ні. Хочу пояснити, що це дуже важливо, так як дохід за 1000 переглядів реклами дуже залежить від того, з якої країни і який користувач дивиться її. У людей з різних країн різна ціна за перегляд, так як певні країни просто є багатшими, а якісь мають більш платіжоздатну аудиторію. Якщо ми візьмемо хлопця з України, якому 12 років, і хлопця з Америки, якому 27, то в них будуть зовсім різні ціни. Так як тут грає роль саме геолокація, вік і платіжоздатність. Ось вам реальний приклад. Три мої гри, в одній ціна за 1000 переглядів така, в іншій така, а в третій взагалі така. І це все якраз через те, що в ці ігри грають люди з різних країн. Дехто клікає по рекламі більше, дехто пропускає її, а дехто навіть не дивиться. Ось які люди грають в мою гру. 100 людей з України, 28 з Кореї, 26 з США, цих 58 я не знаю звідки. Китай, Росія, Польща, Індія, Бразилія і Іспанія. При тому, що 28 корейців чи 26 людей із США приносять набагато більше грошей, ніж 100 українців, так як там ціна за 1000 переглядів в рази вища. Утримання в грі дуже низьке, на перший день лише 7%, а на інші дні по 2, 3, 5%. І цінність одного користувача лише 2 центи. Звичайно ж, я очікував від своєї гри кращих результатів, але так як моя гра відноситься до пригодницьких ігор, а таких зараз на Play Market дуже багато, то їй важко пробитись в топи. Саме тому вона відноситься до тих ігор, які просуваються за рахунок реклами, тобто ти вкладаєш гроші, наприклад, $100, щоб закупити 1000 установок на свою гру, і якщо ця 1000 установок приносить тобі $110, наприклад, то це вже успішна схема. Тобто потрібно, щоб твої доходи перевищували розходи. Саме таким я збираюсь займатись, перевірити цю всю теорію і поробити кілька тіктоків, якось розфорсити свою гру, так, щоб вона реально вийшла на якийсь нормальний дохід. Цим шляхом і експериментом я збираюсь поділитись в одному із наступних відео, так що можеш підписатись, і якщо не бачив відео про саму цю гру, розробку і все таке, то подивись отут.